Ви всі шукаєте. Що? Шукаєте прийняття, визнання, шукаємо задоволення, відчуття потрібності, шукаємо відчуття важливості, шукаємо приємності, шукаємо просто бути доброю людиною. Я не кажу, що ви шукаєте якийсь гріх. Ні. Ми всі шукаємо щось, щоб оправдало зміст нашого життя і існування тут на землі. Шукаємо це або в сім'ї, і в нас двері – це сім'я наша. І ми вкладаємо всю свою силу в сім'ю. А потім приходить розчарування. А може наші двері – це діти, і ми вложуємо все в своїх дітей. А потім діти нас розчаровують, і ми з тих дверей виходимо і розбиті. А може це кар'єра, а може це фінанси, а може це накопичування. І відповідно, рано чи пізно ви все одно дойдете до розчарування. Бо гроші рано чи пізно закінчуються, кар'єра рано чи пізно закінчиться. Чому? Ну, бо ти старієш, підеш на пенсію, і ти вже не потрібний. Ти вже виходиш з тих дверей, і ти знов шукаєш. А Ісус каже: ей, я тут. Я той, кого ти шукаєш. Я дам тобі те, що ти шукаєш. Дивіться. Проблема в тому, що ми дивимося на Ісуса як на двері, але ми не бачимо, що за дверима. І ми собі кажемо, ну але Ісус, що ти мені можеш дати? Вам треба увійти, пройти і вийти. Ви знайдете, бо ви всі шукаєте те, що в мене є, але, каже, є одна проблема, приходить злодій. І злодій вас виводить, він не вводить вас в ці двері, він вам пропонує ці двері, двері блуду, двері похоті, двері багатства, двері слави, двері влади. Бо всі ми так живемо, ну ми всі люди. Але Ісус їм говорить ще про щось інше. Він каже, я двері, хто війде крізь мене, спасеться.